Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий
Кий котик Пуру, Пулька вийшов в з будинку.
Христинка була вдома сама.
Хома не хотів ходити в школу. Він удавав, ніби захворів. Лежав тихо у ліжку.
На мить він зупинився на ганку.
У саду росла ожина, в ожині жив вуг.
Він уважав себе господарем саду. Одного разу на ожиновий листок сів жук.
Халат, халва, холод, холод.
Булька і Бурулька. Сіренький котик Булька вийшов з будинку.